Лізонька?
Что это за рыбка?
А,
И дай носочки.
для мами, да, Діма? Так.
Нет.
Діти, давайте подивимося на екран і оберемо собі жест для привітання. От подивіться, тут у нас є різні люди, вони показують різні жести. Ви подивіться на екран і повторіть такий жест, який вам подобається, покажіть нам в камеру, як би ви хотіли з нами сьогодні привітатися. Будь ласка.
Я хочу так.
Як, Ліза? Ага, Ліза сердечко.
Сердечко.
Добре, так. Діма обирає. Діма, ти звук?
Сердце пошлю.
Діма, в тебе звук виключений. Включи звук. Угу.
Так, Діма, покажи нам в камеру, да, треба ж від...
Я очень хочу.
Отак, да?
Может,
Так, ага, так.
Так, добре.
Оля Анатоліївна, будь ласка.
Так, моє привітання ось таке. Діти, привіт!
А, і ми вам помахаємо так. Привіт, привіт. А я вам ось так пошлю, мені подобається. Два пальчика, о. То все добре, привіт, привіт. Так, молодці. Дітки, сідайте зручніше і послухайте невеличке оповідання, яке я вам зараз прочитаю, і ви зрозумієте, про що ми сьогодні поговоримо.
Дима, Дима, дай носочки.
Зараз, так. Воно називається
Не дай.
Таєчка, Таєчка, слухай казку.
Дімочка, давай послухаємо, що нам Юлія Олександрівна буде розказувати. Щось цікаве.
Наша казка називається «Друзі». Люк мій друг, каже Міка і підсовується ближче до Люка.
Да, носочки.
Ми з Лієм теж друзі, вигукує Ноа.
Я это мусор. Это мой? Да.
І ми друзі, показує Том на Рафі.
Не, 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 не,
Діма, у вас так шумно, Дімуля.
Діма, а ви виключи, будь ласка, трішки мікрофон, бо Тая розмовляє.
не. Что?
Послухайте, Дім. Виключ, будь ласка, поки мікрофон.
Носочки. Я уже кручу.
Все, так.
Носочки. Я уже.
Добре, що у кожного з вас друг, говорить вихователька.
Носочки.
А хто ж такий друг? Діти здивовано перезираються.
Носочки.
А хіба вихователь цього не знає? Той, із ким ми граємо, пояснює Люк. Друг утішить, коли ти впадеш, каже Ноа, піднявши руку.
Дай, Дима.
А коли Діма, я
Да, Дім. Діма, відведи Таєчку до мами.
пошумно дуже, Дімуля.
Я утекла.
Все, все добре.
Так, а коли друг переїжджає кудись, ти плачеш, тихо каже Рафі. Так, киває головою вихователька. А як же стати чиїмось другом? Можна привітатися і запропонувати пограти, пояснює Міка. Або дозволити грати твоїми іграшками, припускає Ноа. Якщо вам сподобається разом, то захочеться ще, а тоді можна запропонувати будьмо друзями. Коли з'являється новий друг, стає дуже тепло всередині, посміхається Том. Згодна, діти, дружба – це чудово, каже вихователька. Отже, дітки, про що ми послухали оповідання? Скажіть, про що я вам читала?
Про друзів, да?
Що дуже это хорошо.
Так,
Так.
отже, діти, скажіть мені, хто такий друг? Давайте з вами поміркуємо трішки.
Друг это с кем мы дружим и гуляем.
Так, Діма, у тебе є друг справжній?
Да, у меня багато друзів.
У тебе багато друзів. Лізонька, в тебе є справжній друг?
Я скажу. Хочете, я скажу, какие у меня?
Ну, назви, давай, будь ласка.
Назви друзів.
У меня там Милана, и Рената, Ивана, Саня, Гордей, Вероника, еще...
Тебе багато друзів, да, Діма?
Ага.
Да.
Лізонька, а в тебе є друзі? Назви їх.
Егор и Рита.
Так. Дітки, отже, справжній друг – це той, з ким ти любиш гратися. Да? Коли ти з другом, ти почуваєшся щасливим. Як ви думаєте, чи добре мати друзів?
Да.
Так, звичайно, тому що гратися наодинці – це нормально, але коли ти бавишся з кимось, тобі набагато веселіше. Разом ви можете, наприклад, вигадувати якісь ігри та розваги. А скажіть, хто може бути нашим другом? Хто це може бути?
Мама, папа.
О, молодець, Ліза, це не обов'язково, наприклад, якийсь хлопчик і дівчинка вашого віку. Другом може бути, наприклад, хлопчик або дівчинка, або старша сестричка, або молодший братик. Це навіть може бути кіт або собачка, бабуся або дідусь. Справжнім другом, виявляється, може бути будь-хто. Скажіть, будь ласка, а як треба дружити, ви знаєте?
Да, знаем.
А як, Діма, розкажи.
Это когда ты увидел мальчика и сказал, как тебя зовут?
Ага.
Сказал, можно сказать и Тёма.
Так.
Потом они так поделились. Потом,
Треба вічливо спілкуватися, да? Не ображати один одного.
Молодці.
да.
Угу. Так, добре. Отже, ви зрозуміли, що ми сьогодні поговоримо з вами про дружбу.
Мам, дай ноль.
Так, зараз. Діти, ось дивіться, я вам зараз буду називати прислів'я, а ви спробуйте його пояснити. Справжній друг пізнається в біді. Як ви це розумієте? Чому справжній друг пізнається в біді?
Да.
Ліза, як ти розумієш?
В біді це може він впасти або десь ударився сильно.
Так, і що він тоді підійде?
А друг що тебе?
Буде тебе втішати, пожаліє, да, надасть допомогу, а не, наприклад, встане і буде з тебе сміятися. Тому й говорять, що справжній друг пізнається саме в біді. Так, наступна наша приказка, дітки, подивіться, дерево міцне корінням, а людина друзями. Це таке воно означає, дітки, що якщо в тебе є друзі багато, да? Що?
Дима, это мои.
То Діма там то тоді легше, да, набагато, коли в тебе є підтримка.
Нет.
Да? Ти хотіла щось сказати? Будь ласка, Ліза.
Это, а помните, когда мы делали вот этого крабика?
Так.
Так.
Дима, это мои?
Отже, дітки, дружба – це найкраще багатство. Так.
Это мои?
Скажіть, будь ласка, діти, подивіться, якщо вам би сказали, якого кольору може бути дружба, як ви думаєте, яким кольором у вас асоціюється дружба? От подивіться на
Я
Діти, а давайте по черзі, давайте, ну, коль вже Ліза перша почала, Лізонька, давай. А так будемо по черзі, щоб ми друг дружку не перебивали, щоб нам...
Жовтий, жовтий.
Так, у Лізи дружба асоціюється з жовтим кольором, а у Діми?
Я думаю, тоже жовтий.
Теж з жовтим кольором. Оля Анатоліївна, з яким у вас кольором асоціюється дружба?
А в мене різнокольорова дружба може бути.
О, так.
Це можна навіть з друзями і посумувати, так? За щось порадіти можна, можна посміятися з чогось. То для мене дружба може бути різнокольорова.
О, я приєднуюся.
Можно посмеяться.
Так, з друзями і правда, можна не тільки веселитися, а й десь і посумувати, правда. Так, дітки, а якщо б вам сказали, дивіться, з якою погодою ви б зрівняли дружбу? От подивіться, з якою погодою?
Сонячно.
Так, Лізонька, в тебе асоціюється.
Сонячно. Сонечкой.
Діма, а в тебе?
А у меня
З якою погодою дружба, поняття дружби в тебе асоціюється?
сонечко, сонечко.
Сонечко, так, Оля Анатоліївна.
Соня.
Ну, я вже тоді виберу другий варіант, дітки, да?
Сонечко, ну я теж.
Похмуро сонячна, да? Про те, що ми говорили, що можна не тільки там посміхатися і радіти, а можна навіть іноді і, скажімо, пожалітися, так, дійсно.
Так, тому що радіти. Пожалітися десь, да, Оля? Пожалітися.
Так.
Так, добре, діти.
Так.
А з якою тваринкою? Ану, роздивіться тваринок. І от вам сказали, дітки, підберіть тваринку, яка підходить до слова дружба. Яка ж тваринка у вас асоціюється зі словом? Подумайте так, поміркуйте, пофантазуйте.
Зайчик.
Так, у Лізочки з зайчиком, у Дімочки, Дімуля,
Дельфин.
і з дельфі. О, які у вас цікаві асоціації, да, такі? Оля Анатольовна, а у вас з якою?
Черепашка смешна вот такая сидит.
А в мене дружба асоціюється, ну, з цих запропонованих з левом, дітки, тому що друг може і захистити тебе, да? Навіть з тобою дружити.
Угу, так,
Подивіться, яке левенятко, яке воно чудне, таке гарненьке.
так,
А хоч воно й гарненьке, але лев завжди, да, діти, сильний такий, да, мужній такий лев.
так.
Да, Лізонька?
Да, Ліза, будь ласка, говори.
А мы колись с Егором ехали вот так, там есть у нас такая вверх подниматься, и мы спускались вниз, а у Егора ж электросамокат, и он чуть под машину не попал.
Нічого собі, Ліза.
Треба, Ліза, обережно. По тротуарах треба їздити. Ти поясни, ми ж говорили про це. Не можна по дорозі.
Да, діти, бо можуть бути дуже плачевні наслідки. А в мене, дітки, дружба асоціюється з мудрою совою. Тому що, щоб бути комусь другом, треба бути дуже мудрим і розумним.
Мудрим, да.
Так, діти, давай.
А я, наверное, а я второй хочу выбрать, там еще лисичка.
Добре, Лізонька, так, давайте ваші глазки трішки відпочинуть, виконаємо вправу для оченят. Дивіться на милу цю коалу і повторюйте за нею вправи для очей, дітки. Вверх, вниз. Бачите, як стрілочки. Вправо, вліво.
Та виконуй вправу, дивіться.
Дімуля, давай виконуй вправу. Глазки вправо, вліво. Тепер по колу, дітки, так. І Знаєте, для чого ми виконуємо ці вправи, дітки? Бо ми працюємо з комп'ютером. А коли люди працюють з комп'ютером, треба виконувати вправи для очей. Так, діти, пограємо в гру. Дивіться, в мене є картинки, а ви мені будете казати, що є дружба, а що ні, що добре.
Ну, а коли крутяться, вони чуть вони не випали так.
А що... <laughs> Постав на місце, Ліза.
Так.
Так, діти, роздивіться картинку, скажіть, це добре? І можете так показати пальчиком, чи погано? Роздивіться ситуацію. Дівчинка плаче, мабуть, хлопчик щось її украв.
А хлопчик ображає, мабуть, її, да?
Так. Як ви гадаєте, це добре чи погано? Так,
Погано.
Ось
погано.
Погано.
так, да?
Звичайно, це погано.
Ось.
Так. Наступна ситуація. Подивіться, хлопчик в дівчинку стріляє з рогатки.
Да.
Як ви думаєте, погано, звичайно, погано.
Погано.
Так, наступна ситуація. Дивіться, дівчинка плаче, а хлопчик з нею так і ще дразниться. Те-те-те, ха-ха-ха.
Погано.
Погано, звичайно, це погано. Так, друзі так не роблять. Дивіться, хлопчик зламав дівчинці зайчика. Дівчинка плаче, засмутилася. Це дружба, дітки, це добре? Як ви вважаєте?
Погано.
Ні, це погано, да?
Погано. Так, а де ж наші добрі ситуації? Так, хлопчик штовхає іншого хлопчика в спину. Як ви думаєте, це добре? Так, друзі, погано.
Погано. Фу, фу, фу.
Так.
Я хороше же діло.
Ліза, щось нема. А дивіться, хлопчик дівчинку тягне за косичку. Можна так робити?
Погано. Фу, фу, фу.
Діма, а скажи, а ти таєчку за хвостика не тягнеш? Не бувало у вас такого?
Ні.
От і.
Ні, так, дивіться, дітки щасливі, разом катаються на велосипедах.
А, ось.
Як це добре чи погано?
Добре.
Добре, так, це добре. Далі, подивіться, дітки разом грають на музичних інструментах.
Добре.
Добре, так. Ось, подивіться, хлопчик з дівчинкою садять разом дерево.
Добре.
Добре, молодці. Остання давайте ситуація.
Добре, звісно.
Дітки дружно грають іграшками і діляться один з одним.
Добре.
Це дуже добре. Молодці. Так, бо тут багато картинок, давайте далі. Так. Отже, дивіться, ми сьогодні з вами говорили про дружбу, хто такий справжній друг, як треба
Ні, ма.
дружити. Давайте з вами складемо правила дружби. Які ви можете скласти правила дружби, діти? Яким треба бути, щоб з тобою хотіли дружити?
Ма. Мішає.
Треба, дітки, вміти співчувати.
Берегти таємницю.
Так. Так, дійсно, якщо тобі секрет розказали, да, і попросили тебе не говорити комусь іншому, треба обов'язково берегти цю таємницю.
Так. Треба бути ввічливим, дітки, казати правду, поважати думку іншого, не заздрити, не ображати, успіхам свого
Боишься?
Діма, Діма, ти з нами сьогодні? Діма, ти з нами?
вибачати, прощати, слухати і допомагати. Тоді, дітки, ви будете справжнім другом для когось і для вас будуть друзі. Так, діти, а тепер пограємо в гру. Дивіться, в мене є персонаж з казки або мультика, і треба йому підібрати, тільки треба пригадувати казочку або мультик. Скажіть, згадуйте українські народні казки, хто дружив з котиком? Ви пам'ятаєте? Дивіться, в нас є котик, є...
Петушок.
Правильно, Лі, хотіла сказати, у нас є свинка.
Півник, да? Казки
Да, правильно, з котиком дружив півник. Ось така українська народна казка «Котик і півник». Далі, дивіться, у нас є сніговик.
С Эльзой, с Эльзой, с Эльзой.
Та, Діма, ти бачив цей мультик, Діма? Про холодне серце?
Нет.
Ні, не бачив, да? Це, мабуть...
А, это где? А, как?
Да, про холодне серце, де сніговичок Олаф, Ліза правильно сказала, з ким він дружив, Ліза?
С Эльзой.
принцеси Ельзою.
Так, правильно.
Нет, нет,
І наступні герої, подивіться, хто це в нас такий, ви знаєте?
Мишка.
нет,
Вінні-Пух, так?
Вінні-Пух. Дітки, це Вінні-Пух. Як ви гадаєте, хто йому підходить, хто з ним дружить?
Вот этот якийсь цвіточком жовтий.
П'ятачок.
П'ятачок, дітки, це Вінні-Пух та П'ятачок і вірні його друзі. Ось є такий мультик. Та, а це хто, діти?
Так.
Це Шрек. З ким же ж дружив Шрек в мультику такому? Ану, пригадуй.
А вот этот.
котиком, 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 котиком,
Серенький. Серенький.
З осликом, да?
Правильно, правильно, Ліза.
котиком.
Шрек дружив з Віслюком. Це був його справжній друг такий, да? Вони така весела компанія. Вірно. Отже, дітки, і наостанок послухайте такий гарний віршик, і давайте зробимо як таку, ну, для пальчиків вправу. Що за чудо чудеса? Показуємо так, дивіться ручку. Раз рука і два руки.
Ой.
Ось долонька права, ось долонька ліва. Сильні руки не кинуться в драку. Добрі, погладьте отак себе по ручках. Добрі руки погладять собаку. Розумні руки вміють ліпити, а чуйні руки, давайте покажемо сердечко, вміють дружити.
Ось так.
Можно вот так.
Можна і так. А як ви вмієте, дітки, так і показуйте. Так, ну що ж, хотіла вас ще порозпитувати про ваших друзів, але ви мені вже порозказували, да, про хто у вас є справжній друг. Тому, дітки, пам'ятайте правила дружби, да, що
Да.
другом бути не так уж і просто. І треба вміти цінувати дружбу, бо це, правда, велике таке багатство в нас. От у нас, я мене знаєте, хто справжній друг? Хочете, вам скажу, діти?
Собака.
<laughs> Оля Анатолівна, Ліза.
І в мене Ліза.
Ми з Олею Анатоліївною знаходимося дуже далеко один від одного, тисячі кілометрів між нами, але ми все одно спілкуємося по телефону.
Ліза, Ліза, ділимося секретами.
А, от Оля Анатоліївна мене запрошує в гості, я ніяк не доїду, да, Оля Анатоліївна? Але ми все одно справжні друзі, і ми цінуємо свою дружбу.
Так, дуже чекаємо.
Так.